Думаю, цього разу у мене стрім не вилетить. Я так думаю прям. Ну, подивлюся. Перезайди на мій YouTube канал. Перезайди на мій YouTube канал. Блін. Перезайди на мій YouTube канал. Хабум. Так, а тепер заходимо в Black Fruit. Я можу зробити! <laughs> На 4 часика стрімчик, но. Я не знаю, що. Ха-ха-ха-ха-ха. Буде інтересно, може. Блокфрут мене трошечки не глюк робить. Так само і кораблики, а тільки ФНАФ в мене трохи в поганому віді.
Час 21 минуту 53 секунды стрима очень идеальный был.
На!
Ладно, я сейчас зайду на
Интересно, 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 что? А что версия Косарева? Ва. <laughs> Версия Косарь. Я не знаю, де Деня. Подивлюсь. Так, стрім поки що не вилітає. Все під контролем. Ні. А от і Деня. Ну, поки він там прогрузиться, поки там по повній катушці все прийде. Я побачу, в якому він острові, і побіжу быстренько до нього. Опа, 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 спідран, спідран, спідран по тіктоку. Ауч. Так, быстро до хати.
Угу. Тепер ждем з Деню. На якому острові він буде? Я не помню, який він останній раз був острів. Ну який?
Где-то на 13, потому что зомби там как бы опасны, дела.
Ну і як і де він заспавниться?
Если моряка, то
Де-де? Ага, джунглі. Лечу. Я зараз бубою стану. Зараз я перелякаю. Я буба. Зараз за бубу його налякаю. Ой, я буба, блін. Ну, в мене жизнька така хороша. Давай! Не кокайся! Живи! Нет, краще я трансформацію включу. Бам. Тепер трошечки легше. Да, на телефоні трошечки тяжче грати, ніж на планшеті. Хм. Щось я привик грати в Roblox. О. Що надо? Іра Ірівна. Не мішайте. У мене тут катка в Роблоксі. Зараз стану бубою і налякаю його. Уга-буга! Я уга-буга. Чекай, куда? А.
Нет.
Алло, куда? Мде. Ах ви, блядь! Але нахуй почепили! Он всем пизда! Ах ви, блядь!
Я якийсь супер-дупер професіонал. Краще ти мій стрім подивись. Хе-хе-хе. Так. <clears throat> З першими босами розібрались. Тепер йдемо на фонтани. Або краще йдемо в друге море. В друге море там поінтересніше. Алло, а, енергія здохла. Ну тепер понятно. Значить, по старинке. Уй. По старинке. По старинке, то по старинке.
Тільки в день трошечки стрім опаздує. Треба трошки. О, а воля. Так. Все. Тепер йдемо в друге море. А друге море після 700 уровня відкривається. Тільки чого Деня вийшов, интересно. Интересно, а чо? Окей. Переходимо в друге море. Ні, а на що ти правда вийшов з мого стріма? <laughs>
Просто я той год 24 года 11 марта.
Хе.
Той карте нормально. И а у нас это правда вышли много снима.
Я ж все наблюдаю.
Я не знаю, зачем я вылез из твоего стрима, просто я там не успел дальше. Будет у меня, блин,
А в другім морі там трошечки інтересніше у мене.
Блин, еще долго
Хе-хе-хе.
знает. Так хотел и вылез отсюда. Потому что я как-то там усну, блин.
Не уснеш.
Ну, я могу.
А якщо уснеш, розбужу.
Ладно. Даже я не могу ничего посмотреть, что там дальше. Вот, видите? А в другие, море там трішечки интересно. Блин, я даже не могу ни здесь посмотреть, ни второй видео, блин. Не тут даже не могу, тут даже шорты, но. Даже тут не могу. Что за фигня? Спасите меня, YouTube. YouTube, ты что, совсем охренел? Хватит уже приколист. Ты что там, приколист, что ли, блин? 650 видео. Ты
Просто в другім морі там можна трейдитися з іншими ігроками. А це.
8 подписчиков. Ладно, еще раз зайду.
Хе-хе-хе. Оди. Так, немає нічого поки що інтересного. Йду я там по розфігачу якихось там бобіків. Да. Все, йду туди. Нафармлю собі уровень.
Ты меня за На фильм, он может там писать, в чат, и он там сам озвучивать.
Так, я правильно йду? Правильно йду. Буду і було би бистріше. Ну, попробую. Да, буду быстріше.
У меня за тоже на фильм будет.
Кабум! Отключаемся. Та чё я не опаздываю мій стрім?
Болтаю, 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 болтаю.
Эх, Деня, Деня.
Ладно,
Так.
Что там за фигня?
Алмаз? Блін, а? Ну, давай наемника підкоректируємо. Наемник це отам. Не, якісь блокфрути не інтересно. Добре, наемники я фігачу і піду в
Там где-то.
Например.